Железом и витамином С.
Это витамины, и мне, как выпускнику, это очень необходимо, потому что очень сильная загрузка, подготовка к зовнішньому незалежному оцінюванню. И это действительно даже с психологической точки зрения очень помогает, потому что глюкоза всегда расслабляет и настраивает на учебу.
Сейчас зима, холодное время года наступает, и витамины нам очень нужны. Поэтому, я думаю, это отличный подарок, это отличная возможность поддержать нас в такие трудные для нас времена, особенно как подготовка к ДПА и к ЗНО, и к следующему поступлению.
Іншим же дітлахам просто сподобався смак.
Я уже съела почти целое яблоко. Оно сочное, очень вкусное.
Загалом школа отримала понад півтонни яблук. Отримуватимуть цей фрукт діти протягом тижня по одному яблуку на день.
На нашу школу перечислено 2751 гривна, что в пересчете на 524 ученика по одному килограмму. Дети будут получать эти яблоки на витаминных переменах, и включены эти витаминные столы в наше меню.
По инициативе облгосадминистрации комбинат школьного питания получил яблоки. Собственным транспортом за свой счет мы развезли яблоки по школам в соответствии с количеством детей на каждую школу. Каждый ребенок получил по одному килограмму яблок.
Слід зазначити, що подібна вітамінізація на Донеччині проводиться вже третій рік поспіль та вже впевнено претендує на статус традиційної. Олена Сушкова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
12 листопада – Всесвітній день боротьби з пневмонією. Це захворювання страшніше за СНІД, малярію та кір. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я та ЮНІСЕФ, щороку в світі пневмонія забирає життя близько 1,5 мільйона дітей віком до 5 років. Такі симптоми, як кашель, температура, слабкість та головний біль, можуть бути не тільки ознаками респіраторного захворювання або грипу. Це може також свідчити і про виникнення такого інфекційного захворювання, як пневмонія, або, як ми звикли називати, запалення легенів. Зазвичай воно виникає як ускладнення після перенесеної застуди, бронхіту або грипу.
На данный момент в связи, в общем-то, с похолоданием и с изменением, так сказать, погодных условий, есть случаи пневмонии и среди детей, и среди взрослых. Если говорить о классическом лечении, то это да, до 3 недель. Но сейчас, имея в арсенале сильные антибиотики, в общем-то, не только антибиотикотерапия, но и другие медикаменты, более современные, сроки сводятся до минимума. Минимум, но это 10-14 дней.
Найбільш схильні до пневмонії діти та літні люди з порушенням імунної системи. Перш за все, хвороба вражає альвеоли, що у свою чергу служать для насичення крові киснем.
Прежде всего, это поражаются сама ткань легких, то есть идет и воспалительный процесс, и отек легочной ткани, бронхиального дерева, то есть бронхолегочная система задействована, как и при любом воспалительном процессе.
А от лікувати пневмонію у домашніх умовах лікарі не радять. Фахівці застерігають, це може значно ускладнити стан здоров'я людини. Втім, не всі люди при перших симптомах знедуження звертаються до лікарні.
К врачу обращаюсь только, ну, уже при крайних случаях, так преимущественно дома. Таблетки самые распространенные, только если жаропонижающие, типа парацетамола, а остальные просто не употребляю.
И обращаюсь, и дома постараюсь, и звоним врачу, он нам подскажет и в телефонном режиме, и в таком.
Предпочитаем лечиться дома.
Як каже прислів'я, береженого Бог береже. Тож з приходом холодів варто не нехтувати своїм здоров'ям. Олександра Овчаренко, Євген Отраднов, Регіональна служба новин. Добро без обмежень. Благодійна акція для онкохворих дітей під таким гаслом пройшла в Донецькому інституті невідкладної і відновної хірургії імені Гусака. Участь у заходах брали футболісти «Шахтаря» та медичний партнер гірників.
У цих дітей сьогодні справжнє свято. До них завітали футболісти донецького «Шахтаря» Антон Каніболоцький та Едуард Соболь. Спортсмени прийшли, аби підтримати онкохворих малюків. Проте футболісти підтримували не лише морально. Маленькі пацієнти отримали сувеніри та фото на пам'ять із кумирами.
Это очень большая польза, прежде всего моральная. Дети, они же следят за всеми событиями, которые происходят. И, допустим, мальчики, и даже некоторые девочки следят за футболом и очень гордятся, что они тут живут в Донецке, что у нас есть такая команда. И для них, конечно, это очень яркое такое событие, потому что они могут приобщиться, допустим, к своим кумирам. То есть это, конечно, на самом деле морально очень положительно сказывается на детях.
Настрій у дітей спочатку святковим назвати було важко, але вже через декілька хвилин вони значно пожвавились та залюбки брали участь у ігрових вікторинах і фотографувалися зі спортсменами. Навіть ті, хто до цього не дуже цікавився футболом, байдужим не залишилися.
Очень приятные впечатления, конечно. Понравилось. Хотелось попасть бы, конечно, на их матч.
Сьогодні показники у динаміці лікування цих дітей позитивні. Близько 80% хворих на лейкоз одужують. Хоча таку планку тримати важко, і саме для цього потрібні такі благодійні акції.
Хочется им пожелать побыстрейшего выздоровления, то есть чтобы они не сдавались, то есть верили, что все будет хорошо, то есть это будет им помогать, конечно, в их выздоровлении. То есть и каждый должен мечтать о чем-то, то есть если есть мечта, то всегда есть силы для того, чтобы идти к ней.
Але у цих маленьких важкохворих пацієнтів мета лише одна.
Мечтаю я поскорее отсюда выйти.
Також до побажань свого одноклубника приєднався і наймолодший гравець у складі гірників.
Было приятно видеть, ну, большое количество детей, улыбки на их лицах.
Как они радовались от наших подарков. И хочу им пожелать, чтобы они поскорее выздоравливали и не сдавались никогда.
Футбольний клуб «Шахтар» подібні благодійні акції проводить вже не вперше і зупинятися лише на сувенірах та моральній підтримці не збирається. Разом зі своїм медичним партнером команда розгорнула цілий проект допомоги онкохворим дітям.
Це був лише початок проекту. Ми на цьому не зупиняємось і сподіваємось, що зможемо зробити для дітей більше. Ми знаємо, що в Україні кількість онкохворих зростає, і такими акціями ми намагаємось привернути увагу суспільства до цієї проблеми.
Такі благодійні акції проводяться не лише в Україні. Навколо проблеми онкології у дітей зосередилися і інші європейські країни та спортивні клуби. Данило Ширшиков, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
У Донецьку пройшло засідання обласної ради ветеранів. Розглянули питання соціального захисту і медичного обслуговування ветеранів. Згадали також і про відновлення вугільної промисловості Донбаса у післявоєнний час.
Майже 150 тисяч ветеранів війни мешкають на Донеччині, а ще майже півмільйона дітей війни та ще стільки ж ветеранів праці. Про всіх них дбає держава.
Большое внимание <clears throat> социальной защите ветеранов, инвалидов войны и пенсионеров уделяет президент Украины Виктор Федорович Янукович, правительство нашей страны и руководство области. В области комплексно решаются вопросы социальной защиты и медицинского обслуживания ветеранов и людей пожилого возраста. В собственности областного совета функционирует два госпиталя для ветеранов, на содержание которых областным бюджетом выделяется около 336 миллионов гривен.
Крім цього, на Донеччині діють 63 територіальні центри соціального обслуговування ветеранів та 21 будинок-інтернат, де мешкають ветерани війни. З держбюджету цього року було виділено понад 700 мільйонів гривень для фінансування пільг ветеранів.
Донецкий областной совет ветеранов играет важную роль в жизни старшего поколения, помогая своей деятельностью в решении многих социальных вопросов. Советом проделана кропотливая работа по защите прав самой заслуженной части общества ветеранов Великой Отечественной войны. В этом деле накоплен большой опыт взаимодействия с органами власти, направленный на предоставление реальной помощи каждому конкретному ветерану и всем пожилым людям.
На засіданні також згадали про те, як у 43-45 роках на Донеччині відновлювали вщент зруйновану вугільну промисловість. За словами фахівців, зробити це вдалося саме завдяки жінкам. Зі 150 тисяч людей, що працювали над відновленням шахт, 90% були жінки.
За 2 с лишним года оккупации угольные предприятия были практически уничтожены. Было разрушено, затоплено 882 шахты, около 3000 километров горных выработок, 92% всех стационарных установок были взорваны и неработоспособны.
Наступного року Україна відзначатиме 70-річчя визволення від фашистських загарбників. До цієї дати донецькі альпіністи планують підняти вугілля на пік Перемоги – одну з найскладніших вершин. Катерина Яковенко, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Рятувальники готові надати необхідну допомогу населенню у зимовий період, повідомив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Михайло Болотських. Державна служба надзвичайних ситуацій завершила проведення командно-штабних навчань у всіх регіонах для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, характерних для осінньо-зимового періоду. Навчання за дорученням прем'єра були проведені упродовж жовтня. Державна служба надзвичайних ситуацій розробила план протидії загрозам і реагування на надзвичайні ситуації осінньо-зимового періоду. Для протидії зимовим загрозам підготовлено близько 40 тисяч осіб та 11,5 тисяч одиниць техніки. Каталог найстаріших дерев міста тепер з'явився у Донецька. Над його створенням працювали вчені Донецького ботанічного саду та спеціалісти управління екологічної безпеки міської ради. Подібна робота була проведена вперше за всю 140-річну історію Донецька. Тож скільки нараховується зелених довгожителів у місті, дізнавалися наші журналісти. З травня по серпень поточного року на території обласного центру вчені Донецького ботанічного саду та спеціалісти управління екологічної безпеки міської ради обстежували багаторічні зелені насадження Донецька. Основна мета – визначення дерев, вік яких перевищує 100 років.
Это деревья, которые свидетели, ну, там, исторических событий, например, основания города. Вот. Деревья, которые растут, например, на каких-то памятных местах.
Втім, як виявляється, 100 років не межа. Спеціалісти розповідають, вік деяких дерев, що ростуть на території міста, навіть більше, ніж самого обласного центру.
Один из наиболее старых, скажем так, дубов, который сейчас на территории города, это возраст его, ну, более 1828 года посадки. То есть ему более, ну, около 200 лет.
А ось Юрію Карпушину вже 77 років. Чоловік вважає, що ті зелені насадження, які висаджувалися у середині минулого сторіччя, можуть нести реальну небезпеку.
Пользу, только если их вовремя обрезать, вот, тогда они более-менее будут красивые. А так они другой раз деревья падают на дом, висят, и Зеленстрой не видит их. А когда авария сделается, тогда, получается, они клюет петух.
Втім, аби запобігти виникненню аварійних ситуацій через старі дерева, комунальники щорічно проводять інвентаризацію зелених насаджень. Результати поточного року такі: знесенню підлягають понад 7 тисяч аварійних і сухостійних дерев. Але замість них на території шахтарської столиці висаджують нові зелені насадження. Тільки під час останнього осіннього місячника з благоустрою у Донецьку було висаджено близько 4 тисяч дерев.
Да, меняют. Вот у нас на Кирова, вот посадили, дальше по Кирова. Меняют, очень приятно. Рябину сажают у нас тут и каштан, и калину. Калину.
Ну а в основном средний возраст деревьев по городу какой?
Ну, Ну, да, сколько мы живем, столько деревьев.
На ваш взгляд?
<laughs> Вот, 60 лет живем, уже деревья все стоят.
Тож, за результатами спільної роботи вчених Донецького ботанічного саду та спеціалістів управління екологічної безпеки міської ради було складено перелік з 460 дерев. З них було відібрано 50 особливо цінних зелених насаджень, які увійшли до ілюстративного каталогу «Той вигляд віковий величезних міст».
Опыт работы с такими деревьями говорит о том, что надо придать им статус как минимум заповедного фонда Украины, то есть это как памятник природы местного значения считается. Охранный знак вешается на такое дерево, и в каждый год или какой-то период времени отслеживается его динамика роста. То есть оно болеет или умирает, или нуждается в какой-то защите, лечении. Вот, то есть это уже дерево становится как почетным гражданином города Донецка.
Втім, на цьому робота вчених не припиняється. Наступного року планується вирішити питання щодо надання особливого статусу цим деревам. А це, у свою чергу, в майбутньому обов'язково знайде відображення при розробці містобудівної документації. Олександра Овчаренко, Ганна Федоніна, Андрій Долгій, Артур Шагалін, Регіональна служба новин. Об'єднаний російсько-український футбольний турнір вкотре розпочнеться цієї зими. У ньому братимуть участь такі команди, як Донецький «Шахтар», Харківський «Металіст», Московський ЦСКА та Пітерський «Зеніт». Про це повідомляє прес-служба гірників. Ігри проходитимуть в Ізраїлі. Турнір стартує наприкінці січня. Одразу після випуску новин дивіться в прямому ефірі програму «Сьогодні в студії». Йтиметься про розвиток громадянського суспільства на Донеччині, а саме діяльність громадських організацій, проблеми, які вирішують та як взаємодіють із владою. Телефон прямого ефіру 312 50 80. Я ж з вами прощаюся, на все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу 13 листопада очікується мінлива хмарність з проясненнями, часом невеликий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 2-7 градусів, вдень від 5 до 10 градусів вище нуля. По Донецьку вночі від 3 до 5 градусів, вдень плюс 6-8. Атмосферний тиск істотно не зміниться.